Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Та праведник тримається путі своєї, і чистий руками ще більше набирає духу. В житті кожної людини важливо є, щоб вона могла дотримуватись певних принципів. Взагалі життя людини – це дотримання правила, дотримання своїх цінностей, дотримання своїх ідеалів. Це коли ти маєш орієнтир в цьому житті і йому слідуєш. Оцей Йов, він просто говорить, що праведник тримається своєї путі. Людина, яка знає, що є правда, людина, яка знає правду, вона ніколи не буде виправдовуватись, вона ніколи не буде шукати легких шляхів, яких, ну, для легких шляхів в тому значенні, що е, хитрування, отак я би сказав. Той, хто дотримується правди, той знає сенс життя. І от чистий руками, от як тут написано, чистий руками ще більше набирає духу. Тобто це такий, знаєте, фразеологізм, який говорить про те, що людина, яка старається не грішити. Людина, яка долає свою спокусу. Людина, яка розуміє, що якщо вона зараз грішить, то наслідки можуть бути катастрофічні. Праведник тримається свого, своєї, перепрошую, чистоти своєї путі. І коли він тримається своєї путі, тобто правди, він знає, що не можна грішити. Дуже часто зображає на іконах Ісуса Христа, його зображають з Євангелієм в руках. І там є оці слова: «Я є дорога, правда і життя». Тобто Бог, Христос каже, що Він є правда і Він є життя. Тобто той, хто дотримується Божих заповідей, виконує те, що від нас хоче Господь. В Старому Завіті це були чіткі приписи закону, тобто заповіді Божі і е, всі ті приписи, які записані в книзі Левіт, Второзаконня.
А в Новому Завіті Христос показує людині, як це все втілюється в життя. Тобто Він не просто навчав людей, Він сам жив цими правдами. Як людина Він все це прожив. І тому ми говоримо, що Він є правда, дорога і життя. Що той, хто бере собі за приклад життя Ісуса Христа, саме Його людяність як людини, як Він долав, долав спокуси, боровся з гріхами, як Він жив, оце Його земне життя, це приклад оцієї дотримання правди, шляху правди. І це те, як тут сказано, що чистий руками тільки духу набирається. Тобто знати правду – це знати закони Божі, знати, як їх втілювати в життя, як жити за цими заповідями. Щоби це знати, ми маємо розуміти, хто такий Ісус Христос. Для нас, християн, зараз це важливо є. Тобто слідувати Його навчанню, Його життю. Бути чистими руками – це боротися зі своїми спокусами, боротися з гріхом, старатися не робити цей гріх, не притягувати його до себе. Це заклик сьогодні до всієї України, до кожного українця. Ми хочемо багато. Ми радше так скажу, ми багато зараз говоримо про перемогу, що перемога буде, буде. Так, вона буде. Але чи дійсно ми докладаємо зусилля цієї перемоги? Знаєте, наше суспільство зараз розділилося на дві такі категорії. Люди, які втілюють в життя оце, цю правду, правду про незалежність, правду про, про Бога, можна так сказати. Тому що немає бо більшої любові, як та любов, коли ти віддаєш своє життя за того, кого любиш. І Христос так зробив. Тобто Він віддав своє життя за тих, кого любив. Як і наші військові віддають своє життя за тих, кого люблять. Так от ще раз кажу, наше суспільство зараз розділилося на ці дві категорії. Тих, які є чисті серцем, які стараються здобути цю незалежність, прийти до цієї перемоги. А є ті, які тільки говорять, сидять і нічого не роблять.
І от саме через тих, які нічого не роблять, ми не можемо зараз перемогти. Саме ті, які просто тупо питаються, ну коли ж там перемога, що там, як там. Саме ті, які говорять, що вони вже втомилися від цього. Саме ті, які говорять, що це війна олігархів. Саме ті, які говорять, ніхто не подбає про мою сім'ю, якщо я піду туди. Саме через них ми не можемо перемогти. Саме це ті люди, які не слідують шляхом правди. Це люди, які не мають чистих рук. Це люди, які живуть у гріху. Гріху лінивства, боягузтва, гріху підлабузництва. Сьогодні це є заклик саме до цих людей змінити себе, відмовитись від того життя, яке ви зараз ведете. Ото гріховне життя, життя, через яке ми не можемо перемогти. Бо війна не тільки там, де постріли. Війна є в наших серцях, душах і здоров'ї. І от поки ми не переможемо в цій війні тут, де немає пострілів, але де є людське лицемірство, де є людська заздрість, гнів, лінивство, підлабузництво, де є ота ті фрази про втому від війни, чи це не їхня, яка різниця. От саме в цій війні нам треба перемогти. Вже зараз. І для цього нам єдина зброя потрібна. Це молитва і покаяння. Як ми це будемо мати, ми швидко переможемо. І чим більше людей будуть відступати від цього, від молитви і покаяння, тим довше буде триматися. Тож задумаємось над тим, що ми робимо для перемоги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, просимо Тебе, Господи. Поверни живими нешкодженими додому, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй мирний, спокійний сон всім нам, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!